Безпечні та автономні нові модульні укриття планують звести на території кількох навчальних закладів Хмельницької громади, адже за старими проєктами їх взагалі не було. Зокрема, йдеться і про ті будівлі, котрі наразі не можуть вмістити необхідну кількість людей.
Вони мають бути повноцінними, з туалетами, з водою, з вентиляціями, з електроенергією, з інтернетом і так далі. Ну і вони мають бути в першу чергу безпечні. Тому в цьому році ми передбачаємо понад сто мільйонів гривень на будівництво нових укриттів. Попередньо це дванадцять нових укриттів.
Торік задля безпеки навчального процесу в закладах освіти відремонтували понад вісімдесят укриттів. На будівництво евакуаційних виходів, оновлення систем електроенергії, вентиляції і каналізації у підвальних приміщеннях спрямували понад шістнадцять мільйонів гривень. Це дозволило відновити навчання практично в усіх школах в очному форматі. Аби і решта закладів отримали таку можливість, минулого року також розпочали виготовлення проєктно-кошторисної документації.
В деяких закладах це буде повноцінне будівництво, в деяких закладах це буде реконструкція якихось їхніх будівель для того, щоб під їхніми будівлями побудувати укриття. Чотири заклади, де ми будемо робити реконструкцію спільно з управлінням капітального будівництва. Також в нас п'ять закладів, де буде здійснюватися повноцінне будівництво укриттів. Це і великі школи, і центральні садочки, які, на превеликий жаль, не мали свого укриття, і ми діток переспрямовували в сусідні.
Наразі завершуються експертизи, зокрема геодезичні, щодо можливості зведення нових укриттів. Розпочати будівництво планують з дошкільного закладу в мікрорайоні Ракове.
До кінця року плануємо їх збудувати. Сума, можливо, буде коригуватись, тому що по деяких об'єктах в нас є вже експертні висновки стосовно вартості, по деяких немає, по деяких замовлена проєктно-кошторисна документація, по деяких ще треба виготовляти. Це дасть нам можливість усі абсолютно наші навчальні заклади запустити в режимі очного навчання і запустити роботу усіх дитячих садочків для їхніх вихованців, дбаючи в першу чергу про безпеку дітей в якісних сучасних укриттях.
Ірина Аріон, Валерій Телеховський, Володимир Паламар. Новини міста.